Ваша честь, хочу заявити остаточні пояснення у справі. На розгляді судді Київського районного суду міста Харкова Віктора Олексійовича Попруса знаходиться цивільна справа за позовом громадянина Іраку Ахмеда Аль-Саїді про відшкодування завданих збитків внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яке визначено чинним цивільним процесуальним законодавством та пунктом 1 статті 6 Конвенції про захист прав та основоположних свобод. Вважаю, що високоповажний суд в рамках розгляду вищевказаної цивільної справи забезпечив повний та безсторонній розгляд справи, неупереджено дослідив всі обставини, котрі стосуються предмету доказування, та не дав кожній зі сторін можливості відстоювати свою процесуальну позицію у справі, самостійно обґрунтовувати її належними та допустимими доказами, вільно її підтримувати, реалізовувати свою цивільну процесуальну дієздатність на власний розсуд. Прошу суд відзначити, що в ході розгляду цивільної справи представниками позивача було докладено всіх зусиль з метою забезпечення повного, всебічного та об'єктивного встановлення судом наступних обставин. Перше. Факт події. Створення водієм автобуса Стріляним Віктором Миколайовичем аварійної обстановки 17 жовтня 2015 року по Білгородському шосе, який здійснив порушення пункту 14.6 правил дорожнього руху, здійснив виїзд через подвійну суцільну смугу дорожнього полотна, допустив порушення правил обгону і зустрічного роз'їзду, що є адміністративним правопорушенням відповідно до частини 4 статті 122 КУпАП, і на високій швидкості виїхав на смугу зустрічного руху, по якій в той час рухався позивач. Ці обставини було встановлено шляхом надання показань допитаного як свідка очевидця тих подій Зубченка Дмитра Валерійовича та допитаного як свідка Ахмеда Аль-Саєді, які безпосередньо сприймали подію створення водієм Стріляним того вечора аварійної обстановки та повідомили однакові обставини подій, будучи попередженими про кримінальну відповідальність за завдання невідомо неправдивих показань. Окрім того, водій автобусу Стріляний Віктор Миколайович безпосередньо під час надання суду пояснень по справі в ході судового засідання визнав себе винним у створенні аварійної обстановки та визнав факт заподіяння Ахмеду Аль-Саєді матеріальних збитків і визнав складення ним розписки безпосередньо на місці подій. Окрім того, в матеріалах справи міститься копія повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду «Європротокол», учасниками якого є саме водій автобусу Стрільний Віктор Миколайович та Ахмед Аль-Саєді, дата та час події 17 жовтня 2015 року, 19:50 за київським часом, місце – Білгородське шосе. Цей документ надавався суду позивачем в оригіналі для ознайомлення, в ньому вказано точні реквізити учасників, намальовано схему подій, зазначено контактні дані очевидця події Зубченка Дмитра Валерійовича і вказано завдані автомобілю позивача пошкодження, підписано обома учасниками. Також в матеріалах справи міститься відповідь начальника департаменту патрульної поліції управління патрульної поліції міста Харкова Ольги Степанівни Юськевич від 17 лютого номер С-290П, з якої вбачається таке, цитую, «На місце події з метою оформлення адміністративних матеріалів за фактом ДТП, яке сталося 17 жовтня 2015 року по Білгородському шосе, виїздив екіпаж патрульної поліції батальйону номер 2 УПП в місті Харкові номер 0201 у складі Василенка ЯО та Мамотюка ОВ, однак учасники події скористались правом по складанню європротоколу і відмовились від оформлення матеріалів ДТП. Друге.
Факт заподіяння матеріальної шкоди. Внаслідок створення аварійної обстановки з метою уникнути лобового зіткнення з автобусом, наповненого пасажирами, Ахмеду довелось, я повторюю, довелось прийняти екстрене гальмування і різкий маневр праворуч. Внаслідок цього автомобіль Ахмеда занесло, він втратив зчеплення з дорожнім покриттям, його викинуло на ґрунтове узбіччя. Спочатку трапився потужний удар автомобіля колесами об високий бордюр, а потім днище автомобіля об землю. Внаслідок цього було спричинено матеріальних збитків позивачеві, стався неправомірний делікт, що означає виникнення зобов'язання зі спричинення шкоди. Відповідно, потерпілий Ахмед мав повне право на відшкодування завданих збитків, а Стрільний Віктор Миколайович повинен був забезпечити реалізацію цього права. Ці обставини було встановлено шляхом надання показань допитаного як свідка позивача Ахмеда Аль-Саєді. Окрім того, матеріал справи міститься копія розписки, складеної та підписаної особисто Стрільним Віктором Миколайовичем, що було визнано самим Стрільним Віктором Миколайовичем безпосередньо в судовому засіданні при пред'явленні йому цієї розписки. Зі змісту цього документа вбачається суть деліктного зобов'язання перед позивачем. Ця розписка пред'являлася суду в оригіналі. І розмір завданих збитків. Це, беззаперечно, була найбільш дискусійна з усіх обставин, котру суд повинен був встановити в ході судового розгляду, і проблема належного документального підтвердження розміру завданих збитків постала перед представниками одразу ж, коли звернувся Ахмед Аль-Саєді. Він прийшов, коли автомобіль практично було повністю відремонтовано, і така ситуація виникла, як повідомив в ході допиту як свідка позивач, тому що він довірився словам Віктора Миколайовича, що той все відшкодує йому, і погодився власними силами відшкодувати вартість. Відповідно, жодного офіційного підтвердження вартості ремонту Ахмеда Аль-Саєді немає і не було. І не було би належним чином підтверджено жодними документами. Саме тому довелося звернутися до спеціаліста. Про те, хто оглядатиме відремонтований автомобіль, де і коли оглядатиме, і ПП «Сауром», і Стрільний Віктор Миколайович були повідомлені належним чином, вся кореспонденція направлялася на зареєстровані місця проживання та ведення господарської діяльності цінними листами з рекомендованим повідомленням про вручення поштового відправлення, про що міститься в матеріалі справи копії. Окрім того, після огляду автомобіля було направлено звернення про те, що він відбувся, і якщо є будь-які заперечення чи зауваження щодо суб'єкта оціночної діяльності чи самого огляду транспортного засобу, їх можна вказати і направити письмово. Спеціаліст надав свій компетентний висновок спеціаліста номер 4/02 ТЗ, який міститься в матеріалах справи. Він врахував пробіг автомобіля і рік його випуску і вказав, що вартість становить матеріального збитку 83 тисячі 303 гривні 21 копійка, додав до вмотивованого висновку ремонтну калькуляцію, кваліфікаційне свідоцтво оцінювача, сертифікат суб'єкта оціночної діяльності. Стороною позивача було також повно проаналізовано судову практику в Україні в аналогічних справах. Рішення судів та тлумачення цих рішень було надано до суду в заяві про долучення до матеріалів справи копії рішень судів. Проаналізувавши судову практику, ми бачимо, що суд критично ставиться до позиції роботодавця з приводу заперечень про те, що останній повинен компенсувати потерпілому з розпискою шкоду самостійно, а не підприємство, що відсутність фізичного зіткнення між автобусом і автомобілем жодним чином не може бути підставою для звільнення винуватців від відповідальності, що суд визнає розписку як належний та допустимий доказ про визнання факту та вини у аналогічних справах, і що винуватість водія у вчиненні порушень ПДР може встановлюватись як показаннями свідків, так і розпискою. І от останнє, спростовуючи доводи позивача.
Відповідач посилається на те, що ми порушили методику товарознавчої експертизи та оцінки колісних транспортних засобів, проте це не був експертний огляд. І експертизу у справі ніхто не призначав. Сторона позивача жодного разу не вказувала про залучення експерта-товарознавця, і підтвердження суми заподіяної матеріальної шкоди за обставин, котрі я описав, було можливе лише за допомогою залучення спеціаліста. Адже експерти відмовились оцінювати вже відремонтований колісний транспортний засіб, оскільки це дійсно є порушенням методики. Коли до суду з'явився суб'єкт оціночної діяльності, відповідач на мою пропозицію відмовилась ставити йому будь-які запитання. Відповідач наводить непідтверджені жодними доказами у справі пусті доводи про те, що, можливо, було надто темно, можливо, Ахмед не справився з управлінням, а можливо, він надто юний для управління автомобіля, а можливо, він неправильно їхав по своїй смузі, а можливо, тролейбус, котрий стрільний обганяв, не заносило так сильно, а можливо, і можливо, проте докази відсутні. Прошу суд звернути увагу, що обґрунтованим визнається рішення, ухвалене на основі повно і всебічно з'ясованих обставин, на котрі сторони посилаються, як на підставу своїх вимог і заперечень, підтверджених доказами, які були досліджені в судовому порядку, які відповідають вимогам закону про їх належність та допустимість. Щодо доводів відповідача, я хочу наголосити, що сторона позивача жодним чином не мотивується умислом про безпідставне стягнення коштів з ППС «Аурум», і ми добре розуміємо, що ані керівник підприємства, ані шановна пані Рожкова фактично не спричиняли Ахмеду жодної шкоди. Проте вони не причетні до спричинення стріляним збитків Ахмеду. Проте, відповідно до наказу номер 26-К від 14 березня про прийом на роботу, стріляний працює на ПП водієм. А відповідно до відповіді директора від 16 грудня 2015 року номер 223 10 жовтня 2015 року в день події стріляному було видно подорожній лист на маршруті, а саме тому ППС «Аурум» в порядку, визначеному чинним цивільним законодавством України, як роботодавець повинен відшкодувати завдані їхнім водієм при безпосередньому виконанні своїх обов'язків збитки Ахмеду Аль-Саїді. Натомість повідомляємо, що ППС «Аурум» володітиме правом регресної вимоги до винного водія після того, як здійснить повне відшкодування завданої шкоди. І насправді стороною позивача було вжито всіх засобів з метою досудового регулювання шкоди. І прошу звернути суд увагу на відповідь з ППС «Аурум» від 15 лютого 2016 року, номер БН, цитую, пані Гайворонська відповідає: в судовому порядку нема чого врегульовувати, таку позицію не можна назвати розсудливою, проте судовий розгляд в даному контексті є справді гарантією реалізації прав іноземного громадянина Ахмеда Аль-Саїді на відшкодування завданих йому збитків. І таким чином, підсумовуючи вищевикладене, я прошу суд прийняти рішення у справі виключно на основі зібраних та безпосередньо досліджених доказів, відкинути всі домисли та необґрунтовані доводи. Вважаю, що лише такий підхід зможе забезпечити іноземному громадянину Ахмеду Аль-Саїді реалізацію гарантованих йому на території України прав і свобод. З повагою до шановного суду, відповідачів третіх сторін. Представник позивача Ростислав Саламаха.